Не треба кричати, давайте його раз вирішимо і все.
Да. Що ж це таке? Тягають людей і тягають.
Уже люди розділилися один проти одного, почались ті самі вибори або ще гірше. Ну зачем?
Ні, ну Коли
Що перед тим, як ви
Да, як голосували.
захотіли, тоді зібрали.
зібрали людей, не спитали в
Якесь порушила.
Так ви зразу
людей.
А потім
проголосували, а потім зібрали.
А потім зібрали спитати.
зібралися.
Ну ви ж
Як?
Ну рішення
голосували за воз'єднання.
З'єднання голосували, що людей не
було,
Ми скасували
собрали?
Та ніхто не забув, як це забув?
рішення, забули. От
Ви що?
Так таке забуло, як це?
іменно за те й не забули.
Плюнули між очі і забули, а як Ну прийти, блядь,
Працюємо
Як
собрали людей, ёлки-палки, і рішайте що-небудь.
Збиралися. Що ти Так як вирішили на цьому, то перший раз ми неправильно зробили, тому що не зібрали по вулицях окремо, кожен на своєму участку цього вулиці. Так як я депутат цієї вулиці, вчора я оголосила, хай не дадуть брехати своїх людей, до кого додзвонилася, кому передали. Сьогодні ми зібралися нашою вулицею, будьте добрі, будьте присутні і в нас, ми ніхто нікого не вертаємо, нікому не запрещаємо нічого. Давайте тепер будемо обговорювати питання, по якому ми зібралися.
Є закон про об'єднання громад, і ми пропонуємо вам об'єднатися з нами. Чим апелюємо ми?
Можна громче трошки, бо ми не середину, будь ласка, щоб люди вас бачили.
Ну, на сьогодні в Україні об'єднано вже 17% громад. Це те, що вчора остання інформація. Апелюємо чим? Да. Апелюємо в першу чергу тим, що буде збільшення надходження коштів. Збільшення за рахунок податків, які залишатимуться в об'єднаній громаді, за рахунок того, що об'єднана громада буде прирівняна до міст обласного значення.
Ніхто бити не буде нікого.
Якщо на сьогодні бюджет сільської ради у вас був 777 тисяч гривень, там, то бюджет міської ради до 8 мільйонів, я точно не говорю, то збільшення буде по наших підрахунках, бюджет у вас після об'єднання буде в районі десь 4 мільйонів. Ці кошти йтимуть на громаду конкретно, і на освіту, і на медицину на кожну людину, і на розвиток.
Прошу слова, тому що в мене, я вибачаюсь, ви мене всі знаєте. Я головний бухгалтер Кунівської сільської ради. Ви мене вибачте, я дуже переживаю, і мені дуже цей, тому що в мене нерви не годяться повністю. Ну я хочу сказати, люди добрі, нам вчора Принесли лист, який представники міської ради носили по нашим населеним пунктам і агітували людей. Я хочу вас ознайомити, хто не ознайомлений, будь добрі, послухайте. І я буду вставляти свої коментарі. 5 лютого 2015 року був прийнятий закон України про добровільне об'єднання територіальних громад. Згідно цього закону, не тільки вся влада на місцях переходить до органів місцевого самоврядування, але переходить і фінансування, яке буде проводитись напряму із Кабінету міністрів України прямо на рахунок об'єднаної територіальної громади. 31 березня 2018 року відбудеться примусове об'єднання громад. Скажіть, будь ласка, покажіть нам закон, ви прийшли до нас зараз спілкуватись. Покажіть закон, де написано, що 31 березня буде примусове об'єднання громад.
Що його нема.
Дальше, тихо, дальше.
Нема.
Але без збільшення надходжень в бюджет, без одноразової допомоги держави на соціальну сферу. Де написано в законі, що ті, що будуть об'єднуватись далі, не буде надаватись одноразова допомога. Ви прийшли до нас говорити, покажіть, де написано.
Так як
Балабол.
Покажіть, от я читаю те, що ви розносили.
говорять правильно, що ви брешете людям?
Ні, мені просто, Вова, тут жити, пробачте мене.
Відкіля?
У мене тут діти й онуки будуть жити. У мене грошей немає їм квартири купляти в Москві. І я хочу відстояти, якщо я зараз не відстою, буде все.
Ой, а відкіля оце взялося? Це розносили що, кобиляцькі?
Це по селам у кожний дім несли.
Так а що нам не заносили?
Дальше.
Яблуневий, Колісничівка, Галівка, розносили оці листівки.
А що нам? То що ми проти? Це бабушкам, пенсіонерам, які не понімають ніхера заносять.
Тихо, тихо, підождіть, я дочитаю. Своє сміттєзвалище буде облаштовано у кожної громади, яка об'єднується. У Кунівки своє, в Кобеляках своє. Все буде прописано в спільному договорі. Во-первых, спільний договор діє, коли діє сільська рада і діє міська рада. Якщо воно об'єднується, автоматично спільний договор уже ніякої сили немає. Це раз, якщо ви цього не розумієте. Я не юрист, я це розумію. Друге, зробіть сміттєзвалище в Кобеляках. Потім ми будемо... От і все! У нас у Кунівці, якщо нам буде воно нужне, ми його
Де воно є документальне? Документальне є? Немає.
Ну я вас сідайте машину, я вас що ви Я вас зараз повезу.
зробимо. І зробимо документи, і зробимо сміттєзвалище. Та загальному бюджет сіл бувшої, я наголошую, бюджет сіл бувшої Кунівської сільської ради після об'єднання становитиме 4 мільйона.
Ага, вони вже об'єднали.
Люди добрі, ви надієтесь на це, що воно становитиме? Замість цього він зараз становить 777. Чітко знали первоначальний бюджет. Створено 20 робочих місць.
Та вже раз продано.
Де?
Де, скажіть, будь ласка, на основі чого будуть створюватися робочі місця?
А де ті робочі місця? Кого вони строяли, куди?
На основі чого? Скажіть мені. Де будуть працювати люди?
Скажіть мені, будь ласка, якщо ви будете створювати, чого в міській раді така текучка людей? Чого нема бухгалтерів, які працювали 100 год там? Землеупорядників, навіть вплоть до сторожів. Чого? Дальше, дальше.
Попелець приїжджав рівно 11 років назад, Наташа. 11 років. Даже не 11, ще скажу. 11, 10, 3, 7. 7 років назад. У мене дитині було 3 роки. Він мені обіцяв садик. Слава Богу, у мене вже дитині 11 років. Все, де той садик? Де? Він тоді був у сільсовєті, обіцяв, той ремонтувати буде садик усе.
Я вас прошу, А у вашій листовці виходить, що на заробітну плату і на утримання апарату 338 та 412. 750 тисяч витрачено на саму сільську раду.
Трохи бюджету не хватало, ошиблися маленько.
Дальше. Дальше я Не слухайте те, що вам кажуть, тому що вони обіцяють.
Рахувати ви не вмієте.
Візьміть оцей лист і подивіться, скільки тут брехні. І скільки тут брехні. Оцим усе сказано. І все. Я обнародувала нашу заробітну плату, наші видатки, все. Для того, щоб я спокійно жила отут в селі. І щоб не ходили, і за моїми спинами не шушукались. Це йде та мільйонерша, яка получає 9 тисяч. Я не могла вчора видержувати, я всю ніч не спала. Мені наскільки було обидно, що яка грязна лється на сільську раду чорна маса. Так не робиться, коли ви хочете об'єднатись, треба було коректно і нормально все розказувати, а не отими чорними методами. Ви ходите в кожну хату, відносите таку ерунду, і я б вам повірила, і я повірила б. Я вам предоставила, якщо я предоставила всі витрати, предоставте ви. Предоставте мені ви.
Їхні брехні.
І тільки ті, хто саме більше виступають, на слідущий раз вже ви приїжджаєте, вже знаєте, кого як звати, хто де живе, хто де робить.
І їх починають нагинати на ложити.
Всі знають, усіх знають по фамілії і по іменах.
І чого, як ми побалакаємо, нас зразу на роботу визивають на ковер і свалять.
І хіба це нормально по-вашому?
А чого в Кунівці не роздавав ніхто?
Пишете «Є» через чорточку дата. Вискакує віконечко, вводите ЄДФО вашої сільської ради і вам видає звіт за 16 рік, який сільська рада здає, офіційний звіт. І ви дивитесь там те, що говорила бухгалтерша, і звіряєте те, що вони подавали звіт. І все.
Ну як би це він різний був?
І подивитесь там, що...
Що ви говорите?
Не кричіть, я вас не боюся. Ви не кричіть.
Я нікому не
Я з вами нормально говорю, спокійно, по-людськи.
Понімаєте? У нас нерви, вибачте, у нас емоції.
Чим ви дужче кричите,
І в нас
Якби вам не давали працювати, ми їздили, то й ви б на нас знайшли управу, і прокуратуру
я вас нікого не тероризую. Я вас не тероризую нікого. Не кричіть.
А чого ви хочете об'єднатися з нами?
писали, і
Ви ж хочете.
Ми Так а чого ми з вами не?
Так об'єднайтеся з сільською радою, хай тут усе буде.
А ми ж вас не заставляємо. Ми пропонуємо
А як ви не заставляєте? Ви гнобите, ви їздите постійно за дрова.
Ми прекрасно слухали, вислухали виступ вашого головного бухгалтера. Ми дуже гарно вислухали. Дайте, будь ласка, слово нам. Ми не приїхали сюди, щоб ви на нас тут кричали, розказували і так далі. Ми вивчаємо вашу думку, лаятися, розколювати ваше село на два.
Вашим представникам, як по нашому селі отаке носили, як вам можна вірити, йти з вами в об'єднання і вірити всім вашим обіцянкам?
Особисто до мене і 85 тисяч привіз. Бо вже ж така балачка в нас по Кунівці, що всім депутатам дали по 85 тисяч. Були б у мене 85 тисяч.
Хай зомбіровані люди проголосують, хай там скільки їх проголосує, там за, може бути. А остальні проти. Яке вирішення буде цьому?
Це вже вибір ваш. Ви мене вибачте, але вибір це ваш.
Ну, ізначально, як мені здається, неправильно міська рада тактику вибрала. Понімаєте, апелювати тим, що потрібно об'єднатися, щоб не получали такі великі гроші в сільській раді. Ну, це, ну, треба якимись позитивними моментами.
А для чого
Ні, ну прозвучало. Все, тихай, тихай.
Кажи.
Понятно, да. Друге.
Не считається левова частка.
Ага, зі світ платити й воду по кобеляцьким тарифам.
І хотілося б ще перед тим, як оце задати питання, хотілося б ще таке сказати, що і цей раз я прийшов не за 100 гривень. Як там прозвучало було від вас, що прошлий раз мені 100 гривень дали, я прийшов побалакати. Спасибо, спасибо. Ні, ну трохи не так. Так що спасибо, і я уверен, що тут немає ні одної людини, якій хтось дав, щось дав. А я не проти об'єднання як такового. Ну як воно робиться, оце отак ізначально брехнею, залякування, як прямо на сесії сільської ради звучать слова, що на людей давлять. І різниця Підгорянської і Кунівської сільської ради тільки в тому, що там і голова на своєму місці був, вже нема, і депутати. А в Кунівці почувствували, що депутати і головою можна керувати, є важелі впливу. І тут уже це 100% до кінця року буде таке давлення бешене, що просто міській раді треба в цьому році край об'єднатися, щоб отримати гроші.
Що ти на цій вулиці живеш?
Я її людям вірю. Давайте будемо голосувати. Хто проти? Хто проти, хто за? Ви чуєте, що я кажу? Чи ні? Хто проти? Хто?
Таня, хто проти?
Тоді не дзвоніть, хто за, і не кричіть мені в телефон, що які ви ми безсовісні. І що за? Стояли отут і мовчали.
Ну що, покричали, проголосували, розійшлись. Ну, наскільки нам вдалося чути, зняти на камеру, то присутні на цій сходці проголосували проти створення об'єднаної громади. Ну, а далі покаже час.